Вітаю, Данило мене звати, компанія IT4B, ваші клієнти. Ми займаємося підтримкою на аутсорсі по програмному забезпеченню баз ERP, бухгалтерський облік. Працюємо з вашим продуктом вже декілька місяців. В грудні минулого року ми створили перші тікети, перші звернення були. Використовуємо систему виключно для фіксації тікетів, інші там можливості поки не використовували. Там я бачив базу знань є, дуже знайшов цікавим рішення, що з бази даних, бази знань можна відправляти швидкі відповіді у тікетах. Дуже приємно, що йде компанія ваша на зустріч по швидкому впровадженню якихось змін, які ми там просимо через звернення до вас, до менеджера, да, через Євгена. Це запорука плідної співпраці, скажімо так. А з ефективності, ну, ми, як я сказав, тільки для фіксації тікетів, це, звісно, допомагає зосередити все в одному місці. Ми не тільки там клієнтам дали емейл, на який вони скидають звернення, да, але ми і самостійно переносимо туди, фіксуємо задачі або внутрішні, або по клієнтах, які були через інші канали надані, наприклад, з телефонного дзвінка чи з месенджерів, просто створюємо вручну, або бувають, надсилають на робочі емейли, то ми просто пересилаємо цей емейл на загальний емейл хелпдеску свого і таким чином все зводимо в єдине місце, де ведемо роботу по задачах. Тому основна користь – це порядок в систематизації ведення задач по підтримки. Щодо рекомендацій, так, звісно, можемо і будемо радити, і обіцяли Євгену, і повторюсь, ми там додамо на наш сайт розміщення вас як рекомендованих партнерів.